Доброго дня, малята! Прийшла весна, повернулись пташки. Ось сьогодні пропоную вам саме пташечку зліпити незвичайним способом. Дивіться, в мене тільки пластилін коричневого кольору. Починаємо з голівки. Це, звісно ж, куля. Потім що ми робимо? Дивимося уважно, розкочуємо ковбаску. Отак. Це тулуб. Можете для з'єднання двох частин використати шматочок сірника. Бачите, як я примазую тулуб до голівки, щоб, звісно ж, трималася міцно наша поробка. Загинаємо хвостик, беремо стеку, робимо ось такі надрізи. Це пір'ячка на хвостику. Бачите, як гарно виходить? Тепер шматочок довгесенький пластиліну ділимо за допомогою стеки навпіл, робимо морквички. Одна, друга, трішечки приплющуємо. Здогадалися? Це крильця нашої пташечки. Так, підходить все. Тепер те ж саме, що з хвостиком, робимо з крильцями. Пір'ячко. Там, де тонесенький краєчок, там потрібно примазати. Оздоблюємо пір'ячком друге крильце. Ось так. Так. Добре. Так, тепер голівка. Дивимось уважно. Беремо шматочок чорного пластиліну, розкочуємо маленьку ковбаску та за допомогою стеки ділимо на три частини. Одна – це, звісно, дзьобик. Дві інші розкочуємо в кульки. Так, тепер білий пластилін теж розкочуємо в кульки і формуємо оченята.
Так, білий, чорний і з іншого боку. Сплющуємо білий і прикріплюємо малесенький чорний. Ось яка пташечка гарнюня, так? Якщо потрібно підправити, підправляємо. Тепер беремо два сірнички і встромляємо в тулуб. Ось так. Один, два. Добре. Тепер нам знадобиться ще шматочок для оздоблення ніжок нижньої частини. Ділимо навпіл та робимо ось такі форми. Тепер стекою робимо ось такі лапки і ставимо пташку. Так, підправити трішечки. Так, дивимось. Міцно тримається чи ні. Ось така кумедна пташка в мене вийшла. А я, як завжди, чекатиму на ваші кумедні роботи.